дев'яносто два роки історії не тільки одного підприємства, а й бренду Харкова. Одне з найпотужніших підприємств держави, акціонерне товариство «Українські енергетичні машини» відзначає свій дев'яносто другий день народження. Продукція підприємства працює в понад шістдесяти країнах світу. З нагоди свята відбувся урочистий захід в безпечному просторі, в якому взяли участь міський голова Ігор Терехов, керівництво області, представники державних установ, харківських вишів, науковці. Мер привітав колектив підприємства та подякував кожному працівнику, адже вони, незважаючи на труднощі війни, продовжують працювати в Харкові.
Знаєте, коли е, зараз кажуть про місто Харків, то сьогодні, як кажуть, це енергомашинобудування. І це наш бренд, бренд міста Харкова. І хочу вам сказати, що ми сьогодні розробляємо плани на майбутнє, незважаючи на те, що йде війна, і бачимо Харків як центр енергетичного машинобудівництва. І це дуже важливо, бо є чудові виші, ректори яких сьогодні тут з нами разом святкують, є научний потенціал, шалений научний потенціал, який є тільки у нашому місті, місті Харкова. І хочу вам сказати, знаєте, хтось перелокує свої підприємства, я чудово розумію, а є, але я впевнений, що коли закінчиться війна, ми будемо перелоковувати їх сюди, у наше чудове місто, місто Харків. А ми разом будемо робити все можливе для того, щоб створити умови, щоб наші люди поверталися. І знаєте, сьогодні, вітаючи вас, я хочу перш за все подякувати тим людям, які боронять нашу землю сьогодні. І я знаю, що е, практично сто людей, сто робітників вашого підприємства сьогодні боронять нашу землю. І вони захищають, вони роблять неймовірні справи, захищаючи нас. Але і ви також робите неймовірні справи, коли, незважаючи на все, працюєте. І це дуже і дуже важливо. Я вдячний кожному з вас.
Я перш за все хочу з великою подякою звернутися до кожного працівника нашого підприємства, до ваших сімей, до ваших колективів. З великою подякою за мужність, за віддачу нашій справі, якою ми займаємося. Тільки завдяки вашій мужності, дорогі наші робітники, підприємство весь цей час не залишалось ні на один день. Ми працювали і будемо працювати. Я також хочу сказати, що Ми не живемо самі по собі, ми живемо, безумовно, в нашій державі, яку захищаємо. Ми живемо в нашому місті Харків, яке захищає також і нас. І весь цей час ми пліч-опліч з керівництвом міста Харкова Ігор Олександрович, керівництвом обласної військової державної адміністрації стояли і будемо стояти до наступлення миру.
З нагоди свята кращим працівникам акціонерного товариства «Українські енергетичні машини» вручили почесні грамоти виконавчого комітету Харківської міськради та подяки міського голови.
Ну, це ж, по суті, моя друга сім'я. І як в любой сім'ї, ти відчуваєш її, її життя. І, ну, що, що можу сказати? Я на підприємстві провожу часу гораздо більше, чим, чим то хотілося б з родиною. Поэтому ці праздники для мене, ну, ну, все одно, що народження доньки, народження жінки моєї, поэтому це все моє родне, родне. Хотілося б, щоб наше підприємство далі працювало. Понятно, що зараз дуже складна ситуація. Хотілося, щоб ми все ж таки вийшли на, по праці на довоєнний період, на довоєнний уровень, щоб все-таки могли працювати, як і раніше, в три смени, випускати продукцію нашу енергетичну для наших електростанцій. Ну і саме головне на даний момент, щоб скоріше прийшов мир на нашу землю.
Завод – це моя друга домівка. Я тут, я ж говорю, вже сорок восьмий рік працюю. Починав працювати конструктором в відділі головного зварника, потім інженером-технологом. І вісімнадцять років, років працював головним зварником. Із дев'яноста двох років, сорок сім років я працюю на цьому підприємстві. Це мій, я ж говорю, це рідна домівка і, можна сказати, більше свого життя я провів на цьому підприємстві, тому що це для мене це рідний дім. Насамперед це мирного неба. Ну і щоб всі були живі, здорові і працювали на благо нашого підприємства.
Що ж тепер та й буде? Та й скажіть мені, добрі люди, та й скажіть мені, добрі люди, та й скажіть мені, добрі люди.
Також працівники підприємства підготували концерт, де продемонстрували власні таланти.
Марія Соловйова, Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко та Олександр Уваров. Харків. Новини.